Вітаю! Оскільки у нас канал, який допомагає розібратись тим, хто сам без допомоги сторонніх організацій хоче встановити сонячні панелі собі. Зараз я хотів би розібратися з питанням кріплень. Оскільки у мене була установка на бітумну черепицю і на керамічну черепицю, я покажу, що я для цього використовував. Для бітумної черепиці я використовував такий от Т-образну підставку. Всі ці деталі я замовляв на компанії Spline, можна прогуглити, я не знаю, ще є виробники. Це алюміній. З алюмінія резинову прокладку я робив сам, взяв сиру резину 3 мм, вирізав чітко по розміру, шукав місце, де проходить саме обрешітка, і в обрешітку вкручував саморізи, 4 саморізи. Після цього до всього цього кріпиться, вам ще потрібна буде рейка для того, щоб панель прикріпити, от така Г-образне кріплення, для міжпанельного з'єднання отаке П-образне або навіть не П-образне з'єднання. І в такій от рейці, якщо правильно дивитись, то так на неї треба дивитись. В цій рейці є пази, і вони допомагають тим, що не потрібно попадати в отвори або якось фіксувати, притримувати болт з іншої сторони. Вставляється так, потім ми оце вставляємо на потрібну нам висоту. От одною рукою трішки важко, ну, покажу так. От гайка з насічками. Закручуємо і ключем прижимаємо, що робить повністю з'єднання нерухомим. Зажимаємо достатньої сили. І потім уже сюди от вставляємо спочатку міжпанельне з'єднання, просуваємо його на потрібну ширину і потім уже так само ставимо Г-образне панельне з'єднання. Для того, щоб нам подовжити рейку, якщо, наприклад, транспортування рейки потрібно там здешевити, її можна порізати на частини і от таким от з'єднанням потім наростити необхідну довжину. Для того, щоб в керамічній черепиці вам зробити кріплення, потрібно, от в моєму випадку це такі крюки, їх є дуже багато різновидів. Знімається черепиця і після цього Знаходимо теж обрешітку, кріпимо до обрешітки, але оскільки обрешітка, я не знаю, чому вони виготовляють його з таким от низьким підйомом. От, однозначно черепиця, потім ще обрешітка, ну це явно буде нижче значно. Ну, що в мене і було, в принципі. Тому робилась спеціальна з 40 на 50 бруска проставка. Проставці робив отвори і кріпив до обрешітки. Зараз я вставлю архівне відео, як це робив, і там буде все чітко видно. Отак виглядає з'єднання на бітумній черепиці. Отак виглядають панелі з'єднані всі разом. І зараз підемо до керамічної черепиці. Отак от піднімаємо черепицю, виймаємо її, вставляємо. В даному випадку прийшлось навіть збоку робити вставку, бо сюди воно попадало на хвилю. Прикрутив збоку опору, проставка і отакий крюк. Крюк, який змійкою йде, Г-образний. Потім знімається плитка і підпилюється отут так, щоб воно на плитці не давило ні на нижню, ні на верхню. І от таким чином вже переробив. Зараз останню рейку треба буде домонтувати, поміняти їх місцями. Отакі рейки, такі от з'єднання. Оце от тут спеціальний паз іде. Сюди вставляємо Г-образку, міжпанельне кріплення от таке. Так от в цю частину вставляємо прямо в цю полосу болтик. Гайка спеціальними насічками вона зажимає і зажимаємо. Є такі подовжувачі, якщо треба рейку складати з декілька. І оці 7 штук треба буде зараз от сюди все позакидати. Трошки такий шматок для одного незручний для роботи. Монтаж на сьогодні закінчений. Віддаю драбину сусідам. І подивимося, що у нас вийшло зараз. От сюди я їх перемістив, підключив і вже показує генерація, ну, набагато краще, ніж була.